That was well fought. There's no one standing who might say otherwise.
Ой-ой-ой. Йолки-палки, кого ми тут знайшли?
No doubt this triumph will spur us into the next.
Ти куди стріляєш? Ти не туди стріляєш, вон туди треба. Погнали. І що ви всі очкуєте? Нам наш усього противник. Так, я беру його в приціл. Заряджаю. Нехай горить. Хай палає.
My sword strikes true.
Ой-ой-ой, диви, скільки йому ХП знесло зараз. Тихо, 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 ти біжи.
Foe. It is one of the targets my own master now been felled.
Та чо я танчу? Алло, танк де?
I should like to see it done if you've no objections, Arisen. I will be glad of your assistance.
А я...
I've got hold of the enemy.
Splendid.
Нехай махає.
Look out, Arisen! We're under attack!
Диви, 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 що робить. Йо-моє, це він мочить.
On my way! I grant you fire blade. Use it well.
Ладно, можна трішки потратитись на такого хлопця. Нехай в нього спина зараз загориться.
'Tis a foe worthy of caution. Lord save our best with him. Guide me.
Куди він тікає? А ну йди сюди. Давайте йому піджаримо трішки. Давай ще таку стрілу. Добре. На тобі максимальний. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, обережненько. Ти диви, на кого ти там сів? Тихо, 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 тихо. Ні-ні-ні-ні-ні, ти так не махай, ти що? Ей, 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 отстань. Ой-ой-ой, прям в голову попав. А якщо я так буду стріляти?
As planned. Seem our foe has lost their vim.
На ти прям в око.
We must not give them a chance to recover.
А ну, канає таке чи ні?
The moment of victory is at hand.
Він трішки захекався вже.
Let us finish this.
Ой-ой-ой, прям в око попав. Ой, ну це прям пряме попадання. І що, за таке нам більше зносить ХП, да? Ой, ти диви, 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 диви. Він нічого не бачить.
I never thought I'd see the day when I'd be in your debt.
Давайте, давайте, в атаку.
Be at ease. I am here, by your side.
Давай. Вухо. Та блін. Невчасно він піднявся.
I shan't allow any further harm to come to you.
Ой-ой-ой, прям три всі в око попали майже, я думаю. У вухо на.
An attack from unexpected quarters. Pray be careful, Arisen.
Так, диви, диви, він уже втомився трішки.
Shall I get it come up?
Ти що, кабанчик? Ой! А що це у нас тут так? Слизь прийшла. А ми не звали. Так, що ти хочеш з мене, малий? На тобі всрандель.
Upset the brute's balance and will fall to the ground. From there, our victory is all but assured.
Давай, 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 давай.
This battle demands all our strength.
Ого! А це щось новеньке було.
We must stand together if we are to seize victory.
Де ти? Вставай. Ото мене вибило з рук і ніг. Так, що ти від мене хочеш, дрібний?
Our foe stumbles. Just one more push ought to bring it down.
Strike fast and true, and our quarry shall fall.
Кабанчики ходять, мішають оце.
Let my magics grant you an elemental boon.
Блін, я що, не попав? Обідно. Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні-ні, ти за мною так не бігай. Ой-ой-ой-ой. Добре, що він такий повільний.
I'll combine my magic with yours that you might cast the spell more quickly.
Ні-ні-ні, ти отстань, та не біжи ти за мною. Капець. Є, Джекі Чан.
Certainly, Arisen. How might I be of aid?
Ви його бити будете взагалі магією? То він тут за мною бігає. Диви, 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 як махає. Біжи, біжи, біжи. Ей, танк сьогодні буде проявляти себе чи ні?
Look out, Arisen! We're under attack!
Так. Давай біля вуха, нехай бабахне щас йому.
Seem our foe is unbalanced.
Ой-ой-ой, аж занесло бідолагу.
There is no better time to strike.
The moment of victory is at hand. Let us finish this.
А ну давай, давай за ногу його. Нехай падає. Не хоче падати, поняв? Я б намагався допомогти.
No harm shall come to you. I grant you roaring flame.
Давай, в вухо йому прям. Є, він упав. Так, а ну навались толпою. Зараз я йому
Victory is at hand. Give no quarter.
Do not waste this chance.
прям в голову.
We must press home our advantage.
Є, 2300 досвіду.
Strike fast and true, and our quarry shall fall.
Оце я розумію. Перемога, друзі.
'Tis done. Thank you, Arisen.
Фух.
I'm overjoyed to have completed the task.